Насправді ми одні в цьому світі, якщо подумати, і якщо не прив'язувати себе до країни, до будинку, до дитини, до мами, до тата, до людини, будь-якої іншої зі сторони, то насправді ми самі. Ми самі проходимо через наші виклики, через наші уроки. Ми самі проживаємо власні емоції, ми самі робимо для себе висновки, і ми самі йдемо цим життям, дорогою цього життя. І насправді фізично ми самі, але з нами завжди є наш Святий Дух, наше вище Я, яке також іде з нами як одне ціле. І коли ми проживаємо досвід, ми також отримуємо тільки власний досвід, не зі сторони, не за рекомендаціями іншої людини, навіть не як зразок іншої людини. Ми отримуємо власний досвід до шляху з'єднання із джерелом. І ви знаєте, я в це вірю, і я це знаю внутрішньо, що кожен досвід для з'єднання із цією божественною енергією – це виключно індивідуальний особистий досвід кожної людини. Тому що в нашій проекції ми можемо створювати абсолютно все ззовні, але внутрішньо ми залишаємося поістину одні на зв'язку тільки із своїм вищим я. І це навіть є наш пріоритет. Основне – утримувати оце єднання із своїм вищим я. І утримувати не так просто, тому що у нас є емоції, і ми підвладні думкам інших людей. І саме цьому ми вчимося. Ми вчимося, щоб був досвід особисто наш, який не буде базуватися на емоціях інших людей. І ми не будемо залежати від інших людей емоційно. Тобто, розумієте, інші люди не можуть керувати нашим життям, хто б це не був, тому що власне життя, особисте і особистий досвід на шляху з'єднання із Творцем ми проходимо самі. Тому і наша унікальність в цьому, що для кожної людини є свій власний досвід.